Ага, подумаємо, яку потрібно розв'язати, а яку ви вже знаєте, як робити.
По мобільному.
Це вся контрольна. Ну, бачите, да, структура контрольної така, як і в попередніх, 6 завдань, завдання на 14,5 балів, відповідно, одне завдання можна не робити, яке вам саме більш не подобається. Будь-яке з них можна одне не зробити. Ну і все-таки 5 штук треба зробити, тому прогляньте завдання і скажіть, які ми зараз будемо розв'язувати, а які і так зрозуміло, як зробити. Ну, я буду давати короткі коментарі до задачок, поки ви їх проглядаєте. Значить, перша у нас задача – кількість теплоти під час конденсації. Так? Тут все дуже просто. За формулою Q дорівнює R на M повністю розв'язується вся задачка. Так? Q нам потрібно знайти, R ми беремо з таблички, маса ось вона в нас є. Так? Єдина складність цієї задачки – це дециграми перевести в кілограми. Так? Деци – це помножити. Ну, у вас є приставки, табличка приставок у вас є у книжці. Деци – це 0,1, значить нам це число множимо на 0,1. Це буде грами. І потім, щоб стали кілограми, ми ще ділимо на 1000. Буде 2 кілограма. Так? Тобто складно тільки перевести. Якщо у вас будуть складності якісь з переведенням, будете або мене питати, або користуватися конвертерами і таблицею в книжці. Так. Друга задача. Так. Тут потрібно закип'ятити лід. Так? Якщо лід нам потрібно закип'ятити, то його потрібно спочатку розплавити. Так. Ось у нас формула для плавлення. А потім його після того потрібно ще нагріти, щоб він закипів. Значить, нам потрібно буде до плавлення додати нагрівання. Це 1. Так. Це коли ми кип'ятимо лід. При цьому цій задачці потрібно питається не просто, скільки тепла потрібно, а чи вистачить 5 кг дров на оце тепло. Тобто ми шукаємо, скільки тепла нам потрібно, це те, яке нам потрібно тепло, а тепло, яке ми маємо, Так, ми шукаємо з формул для горіння палива. Ось. І тоді порівнюємо. Якщо те, що маємо, більше, ніж те, що потрібно, значить вийде нагріти. Да? Якщо в нас те, що потрібно, більше, чим маємо, значить не вистачить тепла. Таким чином, можемо розв'язати цю другу задачу, якщо вона для вас складна. Зараз у нас ще є час для уроку. Я вам просто зараз роблю короткий анонс кожної задачі, а тоді ви мені скажете, яку вам потрібно розв'язати і оформити. І третя задачка – це на ККД. Так, визначить ККД нагрівника.
Що?
Я так відчуваю, що треба розв'язати третю задачу, так? Так, це ви самостійно опрацьовували. Коли попередні плавлення і нагрівання ми з вами розв'язували трохи, то ККД, мені здається, ви вже працювали самостійно. Так? Коефіцієнт корисної дії нагрівника. Тобто, коли ми будь-яким нагрівником користуємося, неважливо, там дрова в грубці спалюємо чи газ в плиті, так? В будь-якому випадку якась частина йде на те, щоб дійсно нагріти, наприклад, там, не знаю, ми чай гріємо, нагріти чай, да? А якась частина втрачається. Щось гріє стіни, щось гріє повітря, так? Частина тепла втрачається. Через те вводять поняття коефіцієнт корисної дії. Це скільки з того тепла, яке виділилося, йде на те, що нам було потрібно. Так? В даній задачі нам потрібно визначити, значить, що нам потрібно нагріти. Так? Нам потрібно нагріти алюмінієву кастрюлю із водою, так?
Мгм.
І це буде наше те, що нам потрібно, так? А все, що в нас є, це згоріло 600 грам торфу. І ми будемо шукати ККД за формулою для коефіцієнт корисної дії. Коефіцієнт корисної дії позначається буквочкою ета. Так. Да, ета, ця буква зветься. Це грецька буква, така N з хоботом. І визначається він слідуючим чином. Ми беремо те тепло, яке нам потрібне, корисне, так, на те тепло, яке все виділось, повне. Так, і множимо на 100%. Це формула для ККД. Значить, Q корисне – це наше нагрівання. Ось ми його нагріваємо. Так, ми його будемо шукати з формули нагрівання. А повне – це те, що ми отримаємо, коли згорить торф. Так, будемо шукати за горінням палива. Потім поділимо, помножимо на 100 і знайдемо ККД. І це все, більш розрахункових задачок немає. Далі є ще три питання теоретичні, ну, якісні задачі, да? Питання, чому треба різати фрукти, коли сушимо на зиму. Питання, чи може лід лежать на гарячій сковорідці, але його температура не міняється.
І описати принцип теплової машини. Це ваш параграф, який був додому. Який вам параграф був додому?
Ой, боже, я не помню.
<laughs> Я не пам'ятаю, який він по номеру. Там про теплові машини. Деякі види теплових машин він називається. Ой, а також підручник.
Параграф 16.
16, да?
Угу.
Принцип дії теплових двигунів. Чекайте. А це 17, значить це 17.
17.
17, там деякі види теплових двигунів. І ось вам потрібно буде описати оцей тепловий двигун котрийсь. Ну, це, по суті, ви просто по параграфу дивитесь і описуєте. Так, але вам треба описати за планом. Тобто, там, які там йдуть в плані пункти. Перше назва приладу, ну, це зрозуміло, це який ви виберете, бо вам буде на вибір, їх буде кілька цих теплових машин. Там парова турбіна є, є двигун внутрішнього згоряння, двигун зовнішнього згоряння, так? Я або сама виберу щось одне із трьох, або вам залишу на вибір. Це вже як у мене буде настрій, який <laughs> хороший чи поганий, так? Ви вибираєте, якщо ви вибираєте, то ви самі пишете назву, яку ви вибрали, що ви вибрали з того переліку. А якщо ви не вибирали, а я виберу, то понятно, що ви просто пишете те, що я вже дала. Так, далі ви пишете, як працює ця машина, дивитеся в параграф, якщо потрібно подивитися, як вона працює, що вона робить. Ну, якщо парова турбіна, там пара обертає турбіну, так. Якщо двигун зовнішнього згоряння, так, то там нагрівається, потім охолоджується робоча рідина, і від цього розширюється, звужується. Працює, там може поршень рухатися від цього розширення, звуження, може якісь там коливання відбуватися і так далі. Так? Це якщо зовнішнє згоряння, і внутрішнє згоряння, там згоряє паливо всередині в двигуні і штовхає поршень, як коли згоряє. Так, це ви описуєте, як працює. І третє, ви вказуєте, де використовуються ці машини. Так, якщо тут мова йде про парову турбіну, то вона на електростанціях. Якщо про двигуни, то вони використовуються в автомобілях, в яких там ще в чому, в кораблях, літаках і так далі. Це вже ви дивитеся в залежності від того, який вам двигун попався, так? По суті, так, що ви можете собі помітити, що це завдання – це параграф 17. Завдання таке точно буде, тільки невідомо, яка машина вам попаде, а можливо, вам буде за вибором самим вибрати одну з трьох, яку ви найкраще знаєте, про ту й розкажете. Так. А тепер скажіть мені, чи будемо ми розв'язувати якусь задачку, щоб вам оформити її правильно, чи, можливо, потрібно якусь із якісних задач пояснити.
Вибирайте.
Давайте другу задачу.
Другу задачу розв'яжемо. Ну, давайте, ми таких не розв'язували на уроці. Тоді швиденько розв'язуємо другу задачу. Значить, перш за все, у другій задачі нам потрібно знайти і кількість тепла, яку ми отримаємо, коли спалимо паливо. Так? Так, як ми її позначимо? Ну, я тут позначала, скільки ми маємо і скільки нам потрібно, да? Ну, давайте так і позначимо, як я пояснювала. Значить, це те, що ми маємо. Кількість тепла, яку ми маємо, це та, що згорить паливо, так? І нам потрібно знайти кількість тепла, яка нам потрібна. Так, це та, яку ми утворимо, коли будемо нагрівати. Так, плавити і нагрівати. Так, що в нас відомо? Так, я позначу, що це друга задача. Що у нас відомо? Я вже вам розбирала більш-менш. Так, у нас відома маса палива. Так, це 5 кг. У нас відома маса льоду. Так, тут я нічого не поставила, тут напишу L, щоб знати, що це лід. Так, 300 грам. У нас відомо, що лід знаходиться при температурі 273 Кельвіна. 273 Кельвіна – це 0 градусів Цельсія. Це ваше ще нагадування вам, що 273 – це якраз те число, на яке Кельвін від Цельсія відрізняється. Значить, відповідно, ми знаємо, що лід знаходиться при температурі 0 градусів. Це нам дає ту інформацію, що лід одразу буде плавитися, його не потрібно ще нагрівати для плавлення. Значить, ну я це запишу, що в нас температура початкова, я запишу в Цельсіях, тому що у вас в книжці в Цельсіях подано в табличці. Так. Значить, у нас при 0 градусах. Так, що нам ще треба? Нам треба кілограми. Перевести грами в кілограми. Так. І поки що все. Так. Слово розв'язок я писати не буду на це тратити час. Тепер формули. Значить, я вже формули у вас, в принципі, є. Те тепло, що ми маємо, це те, яке ми отримаємо, коли згорять дрова. Для цього нам треба взяти питому теплоту згоряння дров і помножити її на масу дров. Так? Маса дров у нас є, питому теплоту згоряння дров нам потрібно взяти в книжці в табличці. Ой, 230 сторінка.
230 сторінка, да, там є дрова сухі, просто написано.
230. Дрова сухі 10.
10 мегаджоулів на кілограм. Бачите, там розмірність зверху. Значить, 10. Ой, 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 не хоче писати. Ага. Джоуль на кілограм. Так, значить, і ми можемо зразу ж наше QM знайти, да? Те, що ми маємо. Так, нам треба 10 мегаджоулів на кілограм помножити на 5 кілограм. І що буде? Ну, 5 на 10.
Дорівнює 50.
50 мегаджоулів. Так, бо кілограм і кілограм скоротився. Так. Тепер формула, яка нам, скільки нам потрібно тепла. Це стільки ми маємо. Ось стільки тепла в нас є. Все, 50 мегаджоулів у нас є. А нам скільки ж нам потрібно? Нам потрібно розплавити лід, формула плавлення лямбда М, так? Плюс нам потрібно після того, як він розплавиться, нагріти його до кипіння. Закип'ятити його треба, чайок будемо робити з льоду. Значить, нам треба ще його нагріти. Це М, це вже буде не лід грітися, а вода. Зверніть увагу, плавимо ми лід, так, лід, лід, а потім ми отримуємо воду. Так, і воду гріємо. Маса води і маса льоду буде однакова. Так, тому що скільки в нас було льоду, стільки ми отримуємо води. Так? А от це води треба вже брати, що я це наголошую, щоб ви знали, що в табличці шукати це не льоду, а води. Погріється в нас вода. Так, температура у нас Т2 мінус Т1. Т1 у нас є, Т2 – це кипіння. При якій температурі вода кипить?
100 градусів.
100 градусів. Це добре, що це вода, її легко запам'ятати. Якщо не пам'ятаєте, то є таблиця кипіння, є у вас теж в книжці. Так, і нам ще треба лямбда і С. У мене вже нема куди писати. Дивіться, якщо у вас теж така буде ситуація, колись, що немає в табличці вже куди писати ці, можна писати прямо в розв'язку. Ось тут після формули, наприклад, я поставлю крапку кому, напишу сюди лямбду для льоду. Так, знову ж таки, 230 сторінка.
Лямбда це, так, що там?
332.
Так, але чого?
Тут К джоулі на кілограм.
Так, кілоджоулі на кілограм, хорошо. Так, у мене знов не хоче писати стилус. Так, що за? Жило стилуса вивалилося. Так. Кілоджоуль на кілограм. Так, і в нас це води, нижче напишу. Це води 4200, воно є на сторінці 229, але я його пам'ятаю на пам'ять. Через те мені не треба тут ваша допомога. Джоуль на кілограм і на градус Цельсія. Так, у нас тут кілоджоулі, а тут джоулі, а тут у нас додавання, так? Значить, нам потрібно звести до однакових одиниць, тому що ми не зможемо додати кілоджоулі і джоулі додавати не можна. Я, оскільки в мене тут є місце, то я одразу тут переведу в кілоджоулі, хоча можна отут перевести в джоулі. Щоб зробити кілоджоулі, треба поділити на 1000. Через те я зроблю так. У мене буде 4,2 кілоджоуль на кілограм і на градус Цельсія. Так. І тепер питання, чи влізе в мене це все записати. Ну, якщо в мене не влізе, будете записувати себе саменькі. Так, значить, у нас виходить 332 кілоджоуля на кілограм помножити на 0,3 кілограма, додати 4,2 кілоджоуля на кілограм і на градус Цельсія, помножити на, знову ж таки, 0,3 кілограма. І в дужках у нас буде 100 градусів Цельсія мінус 0 градусів Цельсія. О! У мене влізло все вмістити, але не влізе в розрахунок. Скільки вийде? Придеться вам рахувати мені його саменьким. Кажіть мені, що там вийде.
Так, 332 множимо на 0,3. Давайте так. Що виходить?
99,6.
Так, значить, я зроблю так. Я тут стираю і пишу, що ми порахували. Так, значить, 99 цілих, да, і 6.
Десятих.
Це у нас кілоджоулі. Так, рахуємо наступне.
Так, що у нас наступне? Це у нас? У
Ой, я замість того, щоб стирати, замальовую.
десятих
Порахували чи є, бо я вже почала стирати.
на 0,3. 1,26.
Так, а ще в дужках у нас буде 100. Нам ще треба помножити на 100. У нас тут 100 мінус 0 – це 100. Значить, ще треба помножити на 100.
126.
Так, 126, хорошо. Так, пишемо 126 кілоджоулів. Ой, що це в мене тут поїхало? Ой, знову мій стилус підводить нас. Так. А, <laughs> я колір не той взяла, я зрозуміла. Думаю, що не пише. Так. І у нас залишилось це додати. Значить, нам треба 126 додати 99,6.
225,6.
Так, 225 і 6 кілоджоулів. Кілоджоулів. І тепер у нас, дивіться, оскільки в задачі в нас що питалося? Чи вистачить тепла, щоб закип'ятити? Значить, чи вистачить оце те тепло, яке в нас є, оце те тепло, яке нам потрібно. Питання в відповіді нам потрібно написати, чи його вистачить. І так, 50 мегаджоулів. Чи вистачить це, щоб дати 225,6 кілоджоулів? Так? Щоб це дізнатися, нам треба порівняти ці числа. Так, що більше? 50 мегаджоулів Чи... Ой, не треба писати дорівнює. Що це таке? Чого воно не відміняється? Так, я злюся. Простіше буде стерти. Так, значить, 50 мегаджоулів, 225,6 кілоджоулів. Як ми їх порівнюємо?
М.
Щоб їх порівняти, знову ж таки, нам потрібно звести до однакових одиниць. Нам буде важко порівнювати 50 мегаджоулів і кілоджоулі, так? Нам треба, щоб і там, і там були однакові одиниці, тоді ми зразу побачимо по числах, однакові вони чи ні. Так? Ну, ми можемо мегаджоулі перевести в кілоджоулі теж. У нас є кілоджоулі 225, так? Ну, можемо округлити до 226, да, щоб нам було воно ціле. Так. Мій стилус уже сам почав округлювати. Послухався мене, мої слова почув зразу. Стер нам п'ятьор в кінці, шестерку в кінці. Да чого ж у мене не той колір і не той розмір стилуса? Так. Так. Значить, я округлю до цілого. Нам так буде легше. Так, буде 6. І нам треба його порівняти з 50 мегаджоулів. 50 мегаджоулів – це мега – це мільйон, кіло – це тисяча, так? Значить, відрізняються вони на 3 нуля. Значить, ми до 50 дописуємо 3 нулика. Так? У нас буде 50 тисяч. Так? Ми будемо мати 50 тисяч. Це ось наші мегаджоулі, якщо ми їх переведемо в кілоджоулі. Так, і 226. Тепер скажіть мені, що більше, те, що ми маємо, чи те, що нам потрібно?
Те, що нам потрібно.
Так, те, що нам потрібно, це ось 226. Нам потрібно 226, а у нас є 50 тисяч. Вистачить нам цих?
А.
Вистачає тепла чи не вистачає?
Не вистачає на дві.
Дивіться, ще раз, нам треба 226. Представте собі, ви хочете собі купити цукерки за 226 гривень, да? А у вас є 50 тисяч в кишені, да. То вистачить вам грошей чи ні?
Вистачить.
Вистачить. Ось з грошами зразу зрозуміло, да? Значить, те ж саме тут. У нас є 50 тисяч, а нам потрібно 226. Нам вистачить. Це відповідь в цій задачі ви пишете, тепла вистачить. І все. Тобто ми в такій задачі не вказуємо числа, просто пишемо, що вистачить. Ну ось, оформили з горем пополам цю задачку. Так. Ну, ще в мене питання, чи з ККД ви розберетеся саменькі?
Ну,
І, може, почнемо цю задачу розв'язувати, ви вдома самі то робите її.
ККД, ККД.
Оце ось це ще формула, що я написала. Ета дорівнює Q корисне на Q повне.
Угу. Ну, думаю.
Так, Q повне – це так само, як ми шукали ось тут це Q, що ми маємо, да? Q повне ми шукаємо як ось кількість палива, що спалили, на масу палива, так? А Q корисне ми шукаємо так само, як ось тут ми шукали те, що нам потрібно, да? Це наше корисне. Що нам потрібно зробити? Ну, а там дивитись по задачі, що потрібно зробити. Якщо в задачі потрібно зробити, <clears throat> ну, тут ми плавили лід, а в третій задачі нам що треба? Нагріти воду, да? Да, нам треба нагріти воду до кипіння. Так, нам треба закип'ятити воду. У нас так само буде температура 100 градусів, так, але не від 0, а від 10. Так. Цим буде наша задача відрізнятися. І не буде плавлення, тут ще лід плавився, але замість того буде ще грітися кастрюля. І таким чином ви розрахуєте, підставите в оцю формулу для ети і порахуєте тоді ці два числа. Теж буде, по суті, три обрахунка. Тут у нас було два обрахунка, там буде три. Три рази по-різному рахуєте, тому що інакше можна заплутатися. Ну таке, ну у нас вже, в принципі, часу, мабуть, немає на цю задачку, да? На жаль.
Ну, Зараз я секундочку гляну, скільки урок завершується.
У 5 хвилин він завершується.
Так. 5 хвилин.
Да, 5 хвилин, я не знаю, варто чи ні її починати. Ну, за формули ви собі записали, або, я не знаю, зробіть скріншот зараз ось цей з моїми помітками. Як їх робити, такі задачі. Значить, підготуйтесь, прогляньте ці задачі ще раз, чи ви можете їх всі розв'язати. І подібні задачки я дам, ну, дам другий варіант, да, це був перший варіант, другий варіант, значить, даю на контрольну роботу в середу.
Угу.
Так, повторюйте параграфи, від якого саме починали, з 14-го, з якого, ні, ще, мабуть, менше, з 10-го чи 11-го, щось таке, з 11 по 17. Ну, я напишу в Viber, по яких це буде параграфах, щоб ви могли повторити все добренько, подивитися ще раз на ці завдання, подивитися ще раз на самостійні, які ми робили, в зошиті у вас мають бути. І з цим вийдете до контрольної. Значить, бажаю вам успіхів на контрольній і до наступних зустрічей.